Сім ознаків, що ви вже увійшли в ченелінг і навіть не догадуєтесь про це. Ви колись ловили себе на думці, що говорите не своїми словами, ніби хтось всередині веде розмову, підказує, направляє. Це може бути початок ченелінгу, здатності приймати інформацію з вищих рівнів свідомості. Ось сім знаків, що ви вже вступили в контакт. Перше, несподіване знання, ви говорите чи пишете речі, які точно не читали і не вивчали. Друге, голос всередині, чітке відчуття, що думка прийшла не від вас, а від когось більш мудрого. Третє, сильне емоційне, емоційне зрушення при певних словах або темах. Тіло покривається мурахами або на очах з'являються сльози. Четверте, стан потоку. Ви починаєте творити і ніщо не заважає. Слова, музика, малюнок, усе ллється легко і без зусиль. П'яте, різка зміна голосу або інтонації під час говоріння. Шосте, відчуття присутності, хтось ніби стоїть поруч, хоча ви одні. Сьоме, сни з посланнями, ви прокидаєтесь із глибоким знанням або конкретною відповіддю. Що робити, якщо ви помітили ці знаки? Не лякатись. Це не знаки психічного розладу, а є пробудженням внутрішнього каналу зв'язку з вищими силами. Працюйте зі станом спокою, чим глибше внутрішнє мовчання, тим ясніше послання. Пишіть усе, що приходить через автоматичне письмо, записи в щоденнику чи аудіо. Не аналізуйте одразу, дайте собі час, щоб побачити глибину. Задавайте запитання всередину і довіряйте першим відповідям. Моя порада. Починайте з простого. Перед сном або в медитації скажіть: "Я відкритий до чистого джерела істини. Нехай послання приходять через любов, ясність і мудрість". Бажаю вам успіху. Це може стати повторною точкою у вашому поворотною точкою у вашому духовному розвитку. Ви не самі, вас слухають і вам вже відповідають.